У мене питання наступного характеру. Взагалі вже Україна знаходиться в Раді Європи 26 років, якщо не помиляюся. Які взагалі головні здобутки та переваги членства для українських іменно громадян?
Ось так просто можна поставити запитання керівнику представництва України в Раді Європи і, звісно, отримати вичерпну відповідь.
Дякую, Олександре, за запитання. Україна є членом Ради Європи. Україна є членом Ради Європи не 26, а 27 років. До речі, Україну прийняли раніше Росії. Росію прийняли до Ради Європи в 96-му році. Що дало членство України в Раді Європи? Треба сказати, що до членів Ради Європи приймають не за красиві очі, а приймають країни, які готові взяти на себе зобов'язання, перш за все, відповідно до Європейської конвенції по правах людини, яка є обов'язковим документом для членства будь-якої країни в Раді Європи.
Так діє «Дипломатичний фронт» – новий проєкт, який стартував в Ужгородському національному університеті. Студенти та викладачі, переважно з факультету історії та міжнародних відносин, безпосередньо, щоправда, в онлайн-режимі, спілкуються з українськими представниками дипломатичного корпусу в різних країнах.
Здавалося питаннями, але питання, які мають значення для України і для принципів нашої діяльності в Раді Європи.
Під час першої зустрічі керівник представництва України в Раді Європи Борис Тарасюк акцентував на тому, як Рада Європи підтримує Україну, зокрема щодо створення спеціального трибуналу, який розслідуватиме злочини агресії Росії проти України.
Ми працюємо над багатьма питаннями і є лідерами серед всіх міжнародних організацій просування. Зараз ми знаходимося на вирішальному етапі прийняття рішення про початок створення компенсаційного механізму, створення механізму реєстру, тобто того механізму, який буде фіксувати всі збитки, завдані Україні, як матеріальні збитки, так і збитки здоров'ю українським громадянам.
На факультеті історії та міжнародних відносин стараються час від часу організовувати для студентів зустрічі з фахівцями, які відповідають за реалізацію зовнішньої та внутрішньої політики України, тобто представниками дипломатичних місій і міжнародних організацій. Перш за все, аби боротися з дезінформацією, і ще аби слухати про конкретні дії щодо України з перших вуст. Проєкт «Дипломатичний фронт» реалізовують з ініціативи Центру міжнародної безпеки та євроатлантичної інтеграції й інформаційного центру ЄС.
Основна мета цього проєкту – поширити інформацію щодо російської агресії проти України, дати можливість студентам поспілкуватися з людьми, які представляють Україну в міжнародних організаціях, які представляють її на міжнародній арені, є представниками дипломатичних місій, консульських установ, і показати, як вони сьогодні практично захищають інтереси нашої держави.
Дипломатичний фронт не про лекції, а про діалог між представниками дипломатії та студентами.
Промова Бориса Івановича, вона була нетривалою, буквально 10-15 хвилин, але в наступні 30-40 хвилин це був діалог. Студенти мали змогу задати запитання, отримати вичерпні відповіді, ну і, власне, покращити свої знання, отримати всі практичні навички з дисциплін, які носять міжнародний характер на нашому факультеті.
Студенти такі можливості цінують. Для Каміли досвід спілкування з дипломатами на факультеті не перший.
Я думаю, що це особливо актуально в наш час. Рада Європи – це одна з організацій, яка має принципову позицію щодо російського вторгнення та щодо незаконного анексування наших територій, і це для нас особливо цінно в ці нелегкі часи. І особисто я рада, що УжНУ надає нам таку можливість поспілкуватися з дипломатами саме міжнародного рівня і розширити свої знання про Україну саме в політичній арені.
Першокурсник Дмитро вже точно знає, хоче поєднати майбутнє з дипломатичною галуззю і захищати інтереси України на міжнародній арені.
Голова відмітив дуже цікавий факт, що Рада Європи є першою і єдиною міжнародною організацією, яка повністю, тобто остаточно виключила Російську Федерацію зі своїх лав. Тобто, якщо у 2014 році реакцією на дії Росії до України було тільки тимчасове призупинення членства в парламентській асамблеї Ради Європи, то тепер це повністю виключення з цілої організації. Тобто прапор Російської Федерації більше не є в штаб-квартирі, і таблички в залі засідань також ми не знайдемо.
Зустрічі за проєктом «Дипломатичний фронт» відбуватимуться систематично впродовж кількох місяців, аби студенти більше знали, як саме українські дипломатичні представництва протидіють російській агресії та пропаганді. А це відіграє значну роль у наближенні перемоги. Наступну зустріч планують організувати для студентів офлайн у стінах факультету, аби після онлайн-зустрічі зі спікером одразу ж могли подискутувати й поділитися враженнями.